Сьогодні на виконкомі конкретно говорили за 1221 дерево. Це вздовж річки Кам'янки. Обстежувалась комісія з обстеження зелених насаджень, обстежувалась ця територія. Є вже там навіть більше дерев. Це перший був вихід комісії, частину території обстежено, потім другу частину території вздовж річки Кам'янки обстежено і вибраковано така кількість зелених насаджень. Це саме сухостійні, аварійні і фаутні зелені насадження. Обстеження було здійснено комісією відповідно до звернення громадян, які неодноразово надходили, і до депутатів міської ради, і депутатська комісія профільна по житлово-комунальним питанням. Була також дана рекомендація комісії, щоб провести обстеження саме цієї території, тому що там є така рекреаційна зона, де гуляють діти, дорослі люди, діти, тобто мешканці міста. Це від Богунського моста, там є така алея, тропа, да? І була перша частина обстежена від Богунського моста до штучних споруд і від очисних штучних споруд до уже моста Черних, тут на Чуднівській. Оця територія. Це тільки сухостійні, аварійні, фаутні. На підставі звернень громадян, організацій, підприємств, юридичних, фізичних осіб комісія з обстеження зелених насаджень виїжджає щосереди і обстежує території різні. Це можуть бути рядові посадки, це можуть бути сквери, це можуть бути місця загального користування і прибудинкові території багатоквартирних житлових будинків. Комісія постійно діюча, до складу її входять представники різних управлінь, управління житлового, комунального господарства, так само відділу екології і представники Державної екологічної інспекції. Комісія виїжджає, дивиться стан дерев, тому що бувають звернення, що люди вважають дерева там небезпечними, аварійними, а комісія виїжджає, дивиться, що вони абсолютно нормальні, і такі дерева не вибраковуються. Ордер саме на ці дерева видали, це питання виносилось на розгляд виконавчого комітету. Ордер виписано на управління комунального господарства, так як це землі загального користування, тому ордер виписано на управління комунального господарства. Коли будуть видалені ці зелені насадження, я не можу вам сказати, тому що я не володію цією інформацією. Тобто там це буде вже профільне управління займатися цим питанням. Ордер не має терміну давності. Якщо в цьому році не зможуть цього зробити, можуть зробити і в наступному році. Дивлячись, об'єми великі.